Там хлопці футбол, іди туди, лучше до дівчинки. Туди йди, туди. Туди йди. Ква-ква-ква, щось будеш кококати? Давай помаленьку.
Сьогодні медсестра питає, а скільки слів говорить, а як рухається, а чи ходить, знаєш. Я кажу, я там знаю, може шість слів говорить.
Ага.
Ну.
А ми ось постійно говоримо, ой, ти куди?
Але, але
Ти куди? Ти куди пхаєш? А как, как, де тетя? Де тетя?
Ай ти, лилі.
Де тетя?
А ти тільки стала і стоїш, ну хоч ходи трошки за дівчинкою повторяй. Ярославна і вся голова мокра.
Там, а мені. Я от от біжиш, куди ж ти біжиш?
Наташа, пусти, хай піде. Ну що ти с- Отпусти її.
Настенька, ну давай, ну пробуй, пробуй, давай.
Наташа, відпусти.
Вона, бачиш,
Доценька, а б- б- теж моя боїться, ну так. Давай, давай, донечка, туди. Ой, йди ну до цієї дівчинки. Куди ходи ну до цієї? Ти не більше, не більше, бо впадеш зараз. Ой. Ай, ти чудо мале. Вчимося ходити.
Наташа, відпусти.
ну во, відпускаю, бач, падає.
Вперед нагни, відпусти.
Так.
Все, отойди.
Альвінка, не тебе знімаю, доця.
Ай,
Сняли.
Ага.
на травичку.
На травичку. Помаленьку йди. Помаленьку.
А ти знаєш, в них радості повні штани, як вже починають ходити, валять.
Один. Ходити. Давай, давай, давай.
О, давай, давай, Настя, давай.
Ну що ти руку держиш?
Натку на роботу не приглашають тебе. На ту
Отпусти.
Приглашають.
приглашають. А зараз хтось твою роботу виконує чи ні?
Вони ще коли я йшла в декрет, да.
Хтось є замість тебе, да?
Виконують. Я була, ну, я була бухгалтером або ще главний бухгалтер.
Ага.
То вона зараз все робить.
Ще була, ну-ну, вона все робить, да?
Але казали, що як я в декрет йшла, каже, в рік.
Ну, що м'яч крап. Або самі винні.
Каже, в рік, в рік, каже, виходь на роботу, як дитині рік буде.
Ну, чи
А я кажу, я не знаю, побачу, подумаю, знаєш, ну так не хочеться.
не хочу вибиратися. Ще потішся надалі, ще це само зараз тільки тішся.
То ж тішиться, ну, тільки, тільки, ой, ти чуженька.
Ще може, да.